Так, ну що, питається багато хто, що там КТМчик, чи їздить, чи не їздить, чи ремонтуєш, клуб тернопільських механіків і так далі. Значить, вісімдесят дев'ять сто шістдесят три на спідометрі, на одометрі. Мот проїхав вже скільки? Майже шість, майже шість тисяч кілометрів. Їздить в таких умовах, в яких і їздив. Я тільки що ходив дивитися, бо заперся в такі місця, що ні взад, ні вперед їхати. І там така колія глибока, болота купа. Сам, ну, боюся, що щоб я тут не лишився, тому ходив, прогулявся і бачу, є псяча стежка якась в ліс, по якій можна їздити. Ну, колії там далі такі е- по пояс із болотом, тому самому ризиковано, буду втікати в ліс. Це буде, напевно, коротеньке відео таке, тому що часу щось знімати. Ну, знімати є час, так? Тому що подорожі були і подорожі ще будуть. Ну, а це вже така горочка покруче, покруче. <laughs> Йоме, чекай! Куда в сосни? <laughs> Ага. Та шишки позбиваєш. Були в Карпати подорожі. І все буде на каналі десь згодом. Думаю, що зимою. Так, Данік дивиться на вершину. Там є оглядовий майданчик. Ми під'їжджаємо. Даня, високо не лізь, бо зараз покотишся з камінчиками. Доїжджаємо до Смолоди. Вон вона вже в нас. Там доми. Як, хлопці і дівчата, файно? Суперсько. Бо зараз часу все монтувати, ну, обмаль. Обмаль, тому що літо, треба і їздити, і працювати, і сім'я, і народився в мене ще один малюк. У нас сьогодні не зовсім звичайна поїздка.
Та.
В компанії з Данилом ми їдемо в печери недалеко від Збаража.
Та.
Поки Юля там де?
В роддомі.
Так, з, з маленьким братиком, то ми вирішили собі недалеко поїхати.
Братиком.
Йому зараз місяць, тому, тому так. Значить, по КТМчику.
Що у нас? Порвана сідуха, на яку я увагу не, не звертаю, тому що буде вона перешиватися. Добре. К Т М наїздив вже практично шість, так? Треба точно подивитися, який там пробіг був. вісімдесят три з копійками. Значить, вилочка, ви бачили, що перебралася. Замінювались глушаки на штатні, вони мені дуже не сподобались, вони сильно гріються. На них мод працює криво, треба міняти прошивку. Так, це від стандартного глушака, вон поплавилось. Ну, це ще я так і купив. Е, так, встановились рамки, зробив кріплення. Е, зробив, встановив кофри бокові, кофр центральний мамаївський. Е, заварилось вихлопне коліно. Е, замінилось п'ятсот кілометрів тому чи шістсот масло моторне, бо від моменту купівлі я його не замінював. Значить, буде заливатись iPhone Katana десять бі п'ятдесят. Значить, злив старе масло. Я з ним купив, я його не замінював. Воно було замінене на пробізі вісімдесят дві п'ятсот. І зараз ми маємо вісімдесят вісім п'ятсот. Проїхало шість тисяч кілометрів. От весь регламент, який я робив. Так, прибирав вилку, подивився, що там в циліндрах, подивився до повітряного фільтра. Значить, потім я замінив бензонасос Bosch, сам картридж, так. Зняття вихлопного коліна заднього циліндра, зварювання, там тріщина була, воно тримається. І потім замінив акумулятор і реле-регулятор. Одне друге потягнуло, не знаю, що перше. Ну і зараз буде заміна масла. Все, більше з мотом я нічого не зробив, проїхав шість тисяч кілометрів. Так, всередині у нас була чистота. Ну, це я, це я вже продув, там нічого не було. А пропочки от вирішив показати. Це з маслобаку. Стружечки ніякої нема. Є пил, так, ну це нормально. І тут так само. Пил є, ніякої стружки нема. Це вже з мотора пробка. Масляний фільтр розрізав. Абсолютно нічого там нема. Чистота, то відблискує масло. Є вон чуть-чуть, може буде видно де-не-де. Та не видно фрикційний матеріал, не видно. Нема нічого. Тобто чистота і порядок. Масло, що у нас? Набризкав я трошки отут клінером. Масло, звичайне масло. В принципі, не дуже ще темне таке. Звичайне відпрацьоване масло. Так? Хоп, хоп.
Заливаємо нове, їдемо далі. Велике Т О буде в нас трохи пізніше. Десь в міжсезоння, напевно, що подивлюсь до клапанів. Заміню свічки. Може, зараз заміню, якщо там є доступ до передньої. І раз вже розібрано, так? Ну, сальник замінимо сапуна, замінимо сальник в помпі, я про це вже розказував. Таке велике Т О. Вилочка чиста сухенька, проїхала в мене п'ять, п'ять з лишнім тисяч кілометрів після переборки. Коліно то, що заварили, ціленьке. Так, тут не буде видно, напевно. Ну, он є, ніяких тріщин. Все окей. Замінився бензонасос, сама личинка. Ну, що тут скажеш? Чистота і порядок в бензонасосі. Вон, нічого не вимивав. Але що? Але бензонасос відригнув. Все, не працює, не крутиться, крильчатка заклинила. Без ніяких признаків, просто фих і все. Та маю вон ще кілька штук. Але ставити не буду. Куплю новий Bosch і поставлю. Розбив дзеркало. Падінь в мене як таких не було. Десь на місці він мені падав кілька разів, разів три або чотири. І все. Так, якщо порівняти з Тенерою, то, то дуже мало, бо на Тенері я падав разів двісті, може більше. А тут на місці мот раз на подвір'ї і, по-моєму, два рази десь в якійсь поїздці. Тобто ногою не достав, або якась колія була, от щось таке. Добре, їдемо. Я пробую вибиратися звідси, назад вертатись не хочеться, тому що теж колії ледве проїхав. Зараз попробую лісом. Ще щось там по дорозі познімаю, змонтую. І замінився акумулятор і реле-регулятор. Щось пішло одне за іншим. Швидше всього, що вийшов з ладу реле-регулятор і потягнув акумулятор за собою. Так, приїхав додому. Тахометр вже не показував, як я їхав. Пик, все, не піднімається. Коротше, або акума відригнув, або реле зарядки. Фара вже так тускло-тускло світила. Вже на холостих, або коли дальнє світло включав, чину, стрілка тахометра падала. Ну. О, такими стежечками пробираюся. Зліва окопи. Так, Бережанщина багата на свою історію. А, справа, справа, он, лісовози намісили. Так що тут не варіант їхати, тому що якщо я застрягну або впаду десь в колію, не зможу витягнути, виїхати. Я мот не витягну сам. Самому ризиковано. Їду.
На дорогу виїхав, але далі не поїду. О, знов назад вертатись. Ой, бляха-муха. Позавалювало. Вітри були сильні. І зверху, бачу, там попадали. Вон стежка якась є. Ну, блін, вона стрімка. Вертаюся назад, зараз подивлюсь. Там була одна дорога, стежка. Але такі колії страшні з болотом. Не знаю. Ледве вибрався, йо-моє. Значить, там була обгороджена територія. Свині, корови, кози, вівці. То хтось там собі приватно загородив і не годен було виїхати. Ліс завалений. Добре, я вже на дорозі. Їдемо далі. Тут так серйозно намивало, бачу, дощі були. Десь, напевно, що звідти мило. В цьому місці я вже був. Був от на цій горі. Вона на відео, здається, така невеличка, але вона насправді досить висока. І з цієї, з цієї локації видно і бурштинські труби, і видно гори Карпати. В хорошу погоду, якщо димки нема. Так, я їхав по слідах товариша. Вова, привіт. Він на Африці літровій пробув тут з кофрами, недавно кидав мені фотки. Ну, десь, десь туди, напевно, що доїхав. Злизало, у нього резина гірша. Але підйомчик доволі крутий, доволі. Та, то я не знаю, чи гружений би поїхав, попхався сюди сам. Он знизу козуля поскакала. Так, де вона тут? А вон сидить, та? Не видно на телефоні. А, є. Побігла через дорогу. Я вам скажу, що ця резина траву тримає, ну, дуже добре. Michelin Anakee Wild суперсько справляється з таким. Так, я вже виїхав на, на іншу гору. На ту, з якої видно Карпати. Бачимо бурштинські труби. Я був на оцій горі. І тепер буду їхати в сторону дому. Фокусується телефон. Якість, звичайно, що буде погана. І валю, валю, валю в цю сторону. І потім втікаю в сторону, в сторону Потуторів. Потутори. Там теж красиві е, Бережанські гори. Буду рухатись, буду рухатись додому, бо це вже скоро буде сідати сонце. КТМчик вивозить мене, все добре. Файно. Зацініть доріжку. Значить, був я весною, не пам'ятаю, який то рік був. Кидається, бляха, ті дирки в очі. Не пам'ятаю, який рік, був ще на Трансальпі. І тут так весна була, весна.
І от дорога накатана, зоране поле, тільки зоране і кілька машин всього проїхало. Це та сама дорога. Видно, кожного року вони так дорогу не роблять, повністю все переорюють, садять якісь культури і потім місцеві собі тут їздять, щоб коротше було. Ну а тут їзда можлива тільки в суху погоду. А тут у нас колись проходила залізна дорога. Село Литвинів, треба прочитати. Видно прям хребет такий, насипаний горб. Так, відео. Відео таке, таке, таке. Неякісне. Їду новими дорогами, а собі дивлюсь карту та їду, як завжди. І що я вам скажу, що пилюки майже нема. Майже нема пилюки. Нормально. <laughs> Ой, так кілька кілометрів вже. Ну, зараз жнива, зараз вон молотять. Я собі представляю, що тут робиться, коли впаде дощ. Так, ну додому ще кілометрів п'ятдесят, напевно. Вже сьогодні проїхав шістдесят і ще п'ятдесят. Виїжджав було сімдесят мені додому. І вже не так багато залишилось. Фух. Ах, як я люблю отак їхати. Їдеш собі, їдеш, їдеш, їдеш. Година за годиною. Ну це не асфальт. Тут таке задоволення, вкатуєшся. Е, звикаєш до мотоцикла, так? Одне ціле з мотоциклом, так? Десь починаєш боком вже їхати в якісь повороти. Ну тут треба обережно. Згадую собі, як я колись в такій порі їздив на Яві. Теж були жнива, я сідав і собі їздив так по таких полях вкатаних. Ну це було давно. Це було дуже давно, але оцей запах м- якраз асоціюється з цим. Класно. Їду далі. Думав виїжджати вже на асфальт, але тут такі класні дорожки. Он сюди, в тому каньйоні, доріжка веде туди наверх. Буду їхати в сторону села Вівся. Не їздив тут ніколи. І нові локації вони завжди цікаві. Ну, вони принаймні для мене, не знаю. Комусь може тут що цікавого серед поля стоїш, поле змолочене, купа порохів, мотоцикл в порохах, сам в порохах. Так, ланцюг вон вже піщить, аж проситься. Але мені, ну, кайфово, реально. Їду.
Т сто п'ятдесят там поїхав. Йо, порохи якраз на мене йдуть. Фу-ху! Треба почекати, бо мені туди. Зараз модна ковтається тої пилюки. Фух, фільтр. Не мод, фільтр. Хвилинку почекаємо, їдемо далі. Так, дивимося, що у нас там. двісті двадцять шість кілометрів, сімнадцять літрів. Значить, крейсер сто сорок сто п'ятдесят, місцями більше було. Ну, так, не жалів, так. І чотирнадцять, на чотирнадцять включився резерв. Ой, мінус чотирнадцять, на сто дванадцять кілометрів. двісті дванадцять кілометрів, так. Добре, і по полі теж. Ну, в принципі, їхав добряче, так. Ну, все, я вдома. Мод чистесенький, вимитий. Змащую ланцюжок і можна їхати в наступну таку міні або і не міні подорож.